Колаборант Аксьонов повідомляє про надзвичайну подію на Кримському мосту. Рух ним зупинено, утворилися довжелезні затори. Поліція розвертає авто з боку Кубані. Наразі відомо, що інцидент стався у районі 145-ї опори зі сторони Краснодарського краю. У соцмережах пишуть мінімум про два прольоти мосту, з якими щось сталося. Також повідомляють, що нібито в районі мосту пролунав вибух і у Керчі в цей час оголосили про повітряну тривогу. Окупанти говорять про пошкодження автомобільної частини мосту. Залізнична колія не зазнала, як кажуть, руйнувань. Російські пабліки пишуть, що по Кримському мосту було завдано двох ударів. Попередньо двоє загиблих та один поранений. Офіційно поки що такої інформації немає. Деталі ми дочекаємося. І нині щонайменше два великих провала дорожнього полотна на Кримському мосту після ЧП. Про це пише радник мера Маріуполя.